Зараз я в декількох <laughs> словах розповім вам ціль поїздки. Звісно, що єдина перша головна ціль – це відпочинок. Але відпочинок не просто, а в місці, в готелі, часткою якого володіють партнери компанії Stability. Це я і Ден, і всі ті, хто зі мною приїхав сюди. Ми були тут чотири роки тому на відкритті компанії, і я була на цьому місці, коли готель ще будувався. Тож, пропоную вам подивитися, як це було. Этот коттедж. Так вот он выглядит сейчас. Тут начинается процесс строительства. Вот есть а, картина, как это будет выглядеть потом. И идемте тогда уже вместе с вами смотреть вид. Ну, вот тут вот шикарная гора, которую видно, там тоже. Так. О, ну тут шикарно, ну красивый, да, вид? Ой. Так, вот другая сторона, видите? Видите? Коттедж еще не достроен, а лавочки уже, уже есть. Это же просто. Вот. Вот такой вот вид из этого коттеджа. Но честно вам скажу, что телефон не передает. І як це зараз? Бо тоді ми не жили тут, а зараз ми можемо приїжджати сюди в будь-який час і жити тут. Зараз от я показую вам готель, в якому ми живемо. Міс село Яблуниці, готель називається «Маяк». Пішли, подивимось, як тут. І скажу вам відразу, що от позаду мене будівництво, це також буде продовження нашого готелю. Там буде басейн, там будуть спальні місця, тобто все буде клас. Ось тут буде парковочка, ось сам готель, бачите, там на банері басейн, от він такий буде, да? Тобто без бортиків. Подивимося територію. Тут от вхід в готель, три поверхи і шість номерів. Тут ось планується дитяча кімната і конференц-зал. Також є доступ до мангалу, маленька зона відпочинку, але це все буде збільшуватись. Тут можна посидіти, шашличок поїсти, мангал, вид шикарний, тут можна почилити. Тут у нас тут новорічна ще ялинка прикрашена гірляндами. Тут такий гамачок, щоб насолоджуватись, вид, який я вам показувала завжди з номера зі свого. І ось такий чан джакузі. На жаль, погодка нам не дала в ньому попаритись, але я думаю, що ми ще встигнемо.
Звезды Stability! Дякуємо!
Так, ну і природа ж, природа — це головне, знаєте, головна фішка. От гляньте, да, де знаходиться готель. Тут просто лісок і тут сосни. Ну, їх багацько-багацько. Отак виглядає готель з іншого боку. А, так, тут у нас три поверхи. На першому поверсі номери з терасами, на другому і третьому балкони. На балконах є стільці, столики, на терасах є кокони. Тобто все для відпочинку просто шикарне.
Давайте зайдемо всередину. Номери всі зайняті. Це полиці для взуття, і ми заходимо одразу на другий поверх. Номер раз, номер два. Дуже гарні тут дзеркала, їх багато. Підемо на перший поверх. Тут також ще один номер і ще один. Є мікрохвильова стиралка. До речі, цікавий факт. Ось ця вода в бутлях, вона мінеральна і лікувальна. Це просто клас. А в крані тече вода, яку можна пити. І ось третій поверх. Так, отут ми живемо в шостому.
Також у нас вже є об'єкт в теж на Закарпатті Мікулічин. Я теж вам покажу, як там. І ще є об'єкт в Грузії. Оце прям моя мрія. Я дуже хочу в Грузію і можна жити саме в апартаментах компанії. Так що, отакі справи. Будемо відпочивати постійно.
Так, у нас Марія готує пловчик. Клас. Шашличок, так буде? Так, друзі, у нас тут лекція. Компанія Stability в зборі. Буковель, Закарпаття, Яблуниці, на Макбуці, на, на ноуті наш керівник. Ми приїхали на ще один об'єкт компанії Stability. Тут дуже класно. Ми приїхали в долину перців. Подивіться. Ой, извиняюсь, извиняюсь. Тут вид просто шикарний. Водка. Казівника. Кролик Титан. Ось, ось глянь. Ви в шоці від кабанів? Знайшли дітки розвагу.
Да, конечно, невозможно. Давай я первая пройду.
Натрапили на таке прикольне місце. Хатинка, в якій раніше жили люди. Гляньте, як тут гарно. Да, як в селі. І ось такий казан. Сундук з сокровищами. Ой. Друзі, доброго ранку! Ми приїхали до Буковелі. Ну, на лижах ми кататись не будемо. Хоча, бачите, сніжок насипали, люди катаються. У нас в планах аквапарк.
Друзі, просто погляньте. Комплекс називається «Вода», щоб ви знали. Тут сауни і басейни теплі. Клас! Так, ну що, трохи чилім на басейні, там ще на вулиці є басейн під відкритим небом, але ми ще туди не ходили. Зараз підемо в сауну, і ще тут є соляні печери, уявіть, це все три години і вісімсот сімдесят п'ять гривень, ну, бо зараз не сезон. Ну, а для нас сезон просто, ну, тут шикарний вид, ну, ви ж бачили, да? Друзяні, показую вам басейни під відкритим небом. Ну, я не ризикнула залізти, бо щось я змерзла. Просто вийшла вам познімати, щоб ви бачили, ну, яка тут краса. Ванюш, покажи нам парили-, парилочку. А? Римська парна. Фінська сауна виглядає. Обзорчик. Клас! Просто розуміння того, що ти можеш бути в такому прекрасному місці. Тож я вам залишу просто посилання на готелі, подивіться, вони є на букінгу, їх можна орендувати. І залишу вам посилання на сайт компанії, кому буде цікаво, почитайте, може ви захочете теж приєднатися і а, їздити відпочивати разом зі мною, з Ванюшкою, з нашою командою.
Мені тут дуже подобається.
Ну що, поїздочка наша підходить до кінця, але ми скоро повернемося.
Ну, вони ж з нами не їдуть, Они ну, следующий подход.
Нас тут всі проводжають.
Які?
І ось так.